Корінчики. Як бачите, листочки відійшли один від одного, тому там скоро повинен з'явитись ще третій листочок. Наразі його немає, але це нічого страшного, вона не підсушує дані листочки, розвиває гарно кореневу, гарно розвиває бокову брунечку. Це не буде пишний квітконос, але я їй дам процвісти, тому що вона так вирішила, і я їй дам можливість це зробити. Коренева наша, подивіться, триходермочка поїла усі непотрібні корінчики. Ще пару разочків я пролью її триходермочкою. Як завжди, зелений листочок лізе в кадр, але завдяки триходермочці уже в горшечку виробляється імунітет коріннячка. Всередині горщика заселена позитивна мікрофлора, так що це сприятливі умови для розвитку повністю нашої пандорки.
Я досі не знаю, чи пошкоджена точка росту, але будемо надіятись, що все ж таки там буде нове життя, новий листочок. Квітконосик, який розбудила бокова брунечка, я не буду обламувати чи обрізувати, так він у мене і буде квітувати. Неважливо, це буде пишне, не пишне цвітіння. Головне, що орхочка сама знає, що вона робить. Друга наша реанімашка Yellow Lip також розбудила бокову брунечку. Вона відновила тургор своїх страшненьких листочків. Як пам'ятаєте, я їх підпирала моїми улюбленими шпажками. Ось так вони струнко відновили свій тургор. Від шиї у нас теж лізе багато молодих корінчиків. Від самісінького пиптика, від якого я очікувала найперший корінець, так я його і не діждала. Видно, ще йому не час. Як пам'ятаєте, у Yellow Lip було чотири листочки повноцінних в жахливому вигляді, але не було зовсім-зовсім корінчиків. Тим паче, дивіться, як гарно триходермочка заселена була за ці два місяці. Вона гарно попрацювала всередині горщика, також виробила імунітет у рослинки. Нових таких корінчиків біля стіночок ми не споглядаємо, але все ж таки подивіться, те, що збереглось, так воно і допомагає жити, і розвиватися, і витягувати нові корінці всередину горщика. Ось цей четвертий листочок я зняла, тому що він почав жовтіти, і Я зрозуміла, що там зародилося нове життя, якому важко пробитися, тому я його зняла. І ось ми маємо тут корінець. Завдяки фітилю корінчики стрімко направлені всередину горшечка, там, де постійно зберігається волога. За це я і обожнюю фітилі. Ця неймовірна рівномірна подача вологи, вона постійно провокує новий ріст корінчиків, постійно провокує нову закладку бутонів разом із перепадом температур. А це мій Джиліан. Це не домашнє цвітіння, це цвітіння магазини, яке вже засушує Джиліан, тому що воно в повному розпуску. Цей красунчик адаптований у мене до фітилька після магазину. Купувала я його оціночкою. У нього красивий квітконосик був, красива листкова маса. Ось подивіться, хто не має цього сорту, вона в краб. Але є один нюанс – це чорнота біля шийки. Тому вже, як я вам показувала, після магазину я його адаптувала до фітиля, але верх коріння я абсолютно не прикривала нічим, щоб мені гарно було споглядати цю чорноту, як вона розвивається, і в влучний момент її притормозити. Якісь глобальні дії я одразу не захотіла робити, я вирішила поспостерігати. Наразі Джиліан почав засушувати вже процвівші квіти, тому в такому випадку саме реанімашок я квітконосики укорочую до першої бруночки. Якби у нього все було спочатку ок, я б цього не робила, а далі він би цвів. А так я змушена просто-напросто і для естетики звільнити вже засушену некрасиву, неестетичну квіткову масу, і для його покращення здоров'ячка. Тому лише у двох випадках я не даю цвісти влітку квітконосикам. Це перший випадок, коли припинюється повністю квітування і немає розвитку подальшого бруничок. І у реанімашок, яких одразу потрібно пересадити і відкачувати. А ось всім іншим своїм орхочкам я даю абсолютну волю цвітіння влітку. Щодо самого Джиліана, я в нього закохалась, коли побачила саме домашнє цвітіння. Ось магазинне цвітіння на мене абсолютно не справляє ніякого враження, тому я буду очікувати саме домашнє. Як бачите, коренева тут непогана.
Після покупки я одразу адаптувала його до фитиля. Хто ще не бачив, заходьте у папочку про фитиль і побачите, як я дію з покупними орхочками, потім як я пересаджую, як я реанімую, все це я роблю на фитильках. Шийку я не закладала, бачите, тут така чорнота, яка мене доволі смущає, і вона зі всіх боків. Зараз я обріжу квітконос і оброблю його триходермочкою. І тоді подивимося, на якій стадії розвитку він буде, як він буде розвиватися і що буде відбуватися з цією чорнотою. А в мене вдома наразі літній бум закладки квітконосів. Має бути неймовірний феєрверк цвітіння. Майже всі орхочки у мене видали квітконосики, навіть малявки один і сім. Нарешті побачу, чи розцвітуть вони по сорту. Мої маленькі трудяшки. І малявки у розмірі два і п'ять також радують квітконосиками. Раз вони вирішили зацвісти, я даю їм цю змогу зробити. Також продовжують своє цвітіння орхочки, які раніше цвіли. Ось знана вами вже кам'яна троянда, дивіться, це вже нові три квітки. Вони потихеньку розпускаються. А ось малюк Red Apple вирішив стати мамою, засушив два листочка природньо і видав дітку. І тут я думала, що він ще й видав квітконосик. Ба ні, дивіться, ще й другу дітку дав. Ось в такому випадку, якби це був квітконосик, то я б його обламала. А раз це дітка, повірте, витягне він дві цих дитинки. А ось мій легато. Це не пелорик і не метелик, це звичайнісінький стандартний легато. Теж щось видав, і мені здається, що це дітка. Наразі, певне, він ще сам у роздумах, але хто вже там буде, того й приймем. Показувати кожну свою орхідею – <laughs> це буде довго і нудно. Але квітування дасть про себе взнаки, і я вам покажу, хто як розцвів, і тоді ми з вами подивимося літнє цвітіння. Моє особисте літнє цвітіння, коли я даю волю своїм орхочкам, коли я не гвалтую їх якимись там розуміннями і поняттями, що хтось десь сказав, що так потрібно робити, бо не буде в орхідеї сил витягнути це. Орхідея, на відміну від інших квітів, набагато розумніша і хитріша. У тому її і загадковість. Вона вміє витягнути і здивувати так, як ніхто інший. А це Манхеттен, який просто попросився до мене під час відеозйомки в епіцентрі.
Ну, якщо чесно, там ще три орхочки дуже сильно просилися. Але я не є такий крейзі орхоман, який за останні гроші у війну буде скуповувати усе підряд. Тому я, об'єктивно подивившись на кореневу систему, зрозуміла, що якщо я не заберу цього хлопця з собою, то ніхто його не забере і буде йому орхорай. Єдине, як ви бачили, в епіцентрі повсюди мучнистий червець в придачу, тому я доволі ретельно переглядала кореневу. Бачите, скільки там плісняви, якоїсь павутини, ну, всякого непотрібу. Плюс і ґрунт, який абсолютно не підходить для мого фитиля. Коренева перелита, і це, скоріш за все, що це один корінчик, який гарно спіралькою викладений на дні. А все інше видно з сюрпризами. Якби субстрат був не торф, я б, звичайно, що пролила б одразу триходермою. Але це реальна реанімашка, тому я її буду реанімувати, як я вам вже раніше показувала, в окремому альбомчику є це відео, і я стандартно так і дію, так і буду діяти. Оброблю наразі інсектицидами, тому що дуже-дуже небезпечно гратися з комашками. Але красунчик неймовірний. Він дещо пристрасний, дещо гламурний, але мені дуже імпонує його крапкова вичурність. Як бачите, позаду квіточка, як і у Джиліана, не справляє особливого враження, тому що вся краса, як на мене, перейшла на передній план. Подібним сортом до Манхеттена є сорт Formation, але там відрізняється чітко губа, можете знайти в інтернеті і порівняти. Він теж неймовірно красивий, але губою він мені більш подібний на Джиліан. Квітконосики, які перецвіли зараз у Манхеттена, я також обріжу гарненько, пересаджу його на фітиль і пролью триходермочкою, як реанімашку. Тут ще он який квітконосик другий був, і як він занурився в субстрат. Теж потрібно з ним навести лад. Тобто моя орхомедитація буде відбуватись вже поза камерою. Я не буду знімати одне й те саме.
І демонструвати на камеру, аргументуючи, що кожен випадок є унікальним. Та ні. Я вам у папочці, верніше в альбомчику про фітиль, показала три елементарні стандартні варіанти щодо фітиля після того, як принесли додому, потім, коли він вже продовжив нарощувати свої корінці, а також при реанімації. Все, по-іншому ніяк воно не буває. Я вже випробувала безліч варіантів, тому показала вам три елементарні, згідно яких в мене постійно відбувається розвиток і життєдіяльність моїх орхідей в моїх домашніх умовах. Саме на фітильках. Тому що я практикую усе на фітильках і розповідаю вам саме про фітильки. Завдяки фітилькам постійно у мене зберігається рівномірна подача води, зберігається міні-клімат потрібний, вологості в горшечку. Я не бігаю і не заморочуюся із поливами, які забирають море часу. Усі ці дії виконують фітильки, які полегшують мені життя та догляд за моїми орхочками. В моїй домівці орхочки живуть заради мене, а не я заради них. Ось я обрізала і Джиліана квітконосик, і Манхеттена. Один краще другого. Завжди дивувалась, як, як можна виводити такі красиві, неординарні сорти. І лише не орхолюбові вони будуть на одне лице. Для нас, орхолюбів, ми бачимо колосальну різницю і в кольоровій гамі, і в, і в колонках, і сепаліях, і в губках, в розмірах квіточки, а також у наших особистих уподобаннях. Як завжди, щиро сердечно вам дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, побажання, за ваші добрі українські серця. Тримаймося, молимось за наших неймовірних Зе Се У. Слава Україні! Героям слава, слава нації і смерть нашим проклятущим ворогам! Робіть добро, воно вертається.